Так що життя таке, знаєте, українське життя культурне для розвитку молоді, було дуже таке, я би сказати, багате. Були люди, які працювали. Наприклад, була один раз така зустріч, і дуже розпиналися керівники радянські, що тут нічого не було, що тільки як прийшла влада радянська, то тут є. Я слухала, слухала і не витерпіла, і виступила. Виступила і сказала: я львів'янка, і я пам'ятаю, що було у Львові. Були товариства, я перерахувала на, як то кажуть, ті товариства і культурно-освітні, просвітнього характеру. Потім перерахувала навіть такі товариства торговельного плану. Маслосоюз, Центросоюз, Золотий колос. І пояснювала, що Маслосоюз то було виробництво молока, сметани, масла. Центросоюз на Потоцького, фабрика мила, Луна, Пражень, фабрика кави, цикорії. Тут на Личаківській, на Павліні фабрика повидла. На Руській вулиці був магазин «Нова фортуна». Цукерки. Пані Авдикович була керівником такого закладу. Цукерки, шоколадки, андрути, вафлі. Оце.
Що таке андрути?
То, прошу.
Андрути, що то є?
Вафлі.
Андрути?
Андрути, так. Ми це називали андрути. Бішкопти. Такий, я хочу вам сказати, що то був, навіть був на Руській вулиці, як би сказати, м'ясний. Вуджинина, дуже добрі ковбаски були. П'явка виробник був. П'явка. То є дуже цікаві речі. Якщо я тоді не могла слухати того, що нічого не було, то як я виступила, то до мене підходили і казали, то ви то все пам'ятаєте? Я кажу, бо я львів'янка. Я як була в Соколі батько, то ми бігали до П'явки і купували собі шинку. А шинку вони до булочки, а в другому магазині був золотий колос, булочки, хліб випікали. То були такі Печиво таке було гарне і смачне, то я то все пам'ятаю, то я можу то розказати і другим розказати. Так що не можна говорити, що нічого не було. Навпаки, було дуже багато наших підприємців. І якби навіть тепер були ті бізнесмени настільки розумні, щоб вивчили оту попередню, той досвід попередніх тих наших виробників, то б направду було б зовсім інше життя.